Дивіться, коли ви маєте будь-яке бажання задовольнити свою сексуальну потребу, мозок такий: у нас є кілька сценаріїв. До прикладу, ми можемо помастурбувати під порноролик, або ж нам треба йти в контакт з нашим партнером, домовлятися про цей секс, створювати атмосферу, відчувати збудження. І цей процес, відповідно, довший. І мозок такий: а для чого обирати складний сценарій, якщо можна піти легким, простим, накатаним методом? І тут знову мозок обирає переглянути порно. І от в цих всіх схемах ми не помічаємо, як ми швидко звикаємо до цієї штуки, і порновкладка стає в нашому прям гугловському пошуку в топі. Чим це шкідливо, скажете ви? Дивіться, виникає порнозалежність або порноадикція, як правильно її казати. Як зрозуміти, що вона в тебе виникла? Перший і головний індикатор – це постійна потреба його переглядати і нехтувати займатися реальним фізичним сексом чи йти в реальний фізичний контакт з партнером. І от як тільки ви ловите себе на думці, що між фізичним контактом і переглядом порно ви обираєте перегляд порно, вітаю, здається, все-таки ви потрапили в цю залежність.